Як повернутися після СЗЧ або дезертирства? У разі самовільного залишення частини до 3 днів кримінальне провадження не порушується. Військовий може повернутися до частини, яку залишив. При цьому виплата грошового забезпечення та здійснення інших видів забезпечення відновлюються. Якщо СЗЧ тривало понад 3 дні, але вчинено вперше, і військовослужбовець бажає повернутися на службу, то він може особисто звернутися до підрозділу, у якому хоче проходити службу, отримати письмову згоду та подати рапорт на повернення з СЗЧ через Армію Плюс. Рапорт автоматично направляється до ВСП. Порушується кримінальне провадження. До суду направляються матеріали для звільнення такого військовослужбовця від кримінальної відповідальності. Після рішення суду військовослужбовець надає його командиру та повертається на службу. Якщо ж СЗЧ вчинене повторно або військовослужбовець не бажає повернутися на службу, порушується кримінальне провадження. Військовослужбовця розшукують і затримують. Військовослужбовцю обирається запобіжний захід. Стосовно нього направляється до суду обвинувальний акт. Судом виноситься вирок, а за вчинення СЗЧ передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Усім буває важко, але повернення – це сміливість, яка теж заслуговує на повагу. Не бійся зробити крок назустріч побратимам і собі.